Володар флейти – саме так можна назвати Станіслава Зубицького, концерт якого пройшов у приміщенні Херсонського музичного училища. Понад 20 років тому він переїхав з Києва до Італії разом з сім'єю. За кордоном закінчив консерваторію з відзнакою та відбувся як професійний флейтист.
Карьера музыканта очень непростая, поверьте, это надо очень-очень много лет труда, очень упорного, очень много жертвовать надо. То есть музыка – это призвание. К сожалению, многие думают, ну музыка, да, профессия, там где-то уселся, там где-то. Это не совсем так. На самом деле быть музыкантом – это чувствовать себя внутри, действительно, я хочу этим заниматься, это мое. Вот, я считаю. Поэтому если вы это чувствуете, то не бойтесь идти вперед. Рано или поздно вам это ответит.
Станіслав Зубицький нагороджений спеціальною стипендією та дипломом з відзнакою Академії Кіджамо у місті Сиєна, є лауреатом премій численних конкурсів, що проводяться в Італії. У 2003 році Станіслав Зубицький виграв прослуховування на стипендію Северіні Гадзелоні. Був першою флейтою і солістом в таких колективах, як оперний оркестр в місті Сасарі, в італійському філармонічному оркестрі та інших. Виконання музики італійських композиторів на такому високому професійному рівні полонило слухачів, які заповнили зал музичного училища. Італійська музика завжди славилася своєю мелодійністю і мала мільйони шанувальників у всьому світі, але за легкістю виконання ховаються роки практики. Як сказав Станіслав, музика – це велика праця. Гастролі на батьківщині Станіслав планував не один рік. Нарешті його мрія здійснилася. Зараз він гастролює містами України, потім на нього чекає Європа.